Так важко скласти життя у валізу, де спогадів безліч, де стільки тепла, а зараз лиш страх мою душу пронизив і дорогу, яка в чужину завела. Що взяти із дому, що в серці лишити, які забирати надії і сни, щоб далі знову хотілося жити і страх відпустити, і мовчання стіни. Дім залишаєш і віриться в диво, що зможу колись повернути назад. Кожна стежина знайома й правдива, де знову заквітне дитинства наш сад, де матір спече запашний свій пиріг, де батько медом частує дітей. Як хочеться знову на рідний поріг відчути тепло від рідних людей. Люди, можна лише уявити, що відчувають ті люди, які назавжди покидають свій дім, які розуміють, що вони більше сюди не повернуться. В такі моменти, як правило, неможливо підібрати слова підтримки, але я хочу сказати, підтримуємо таких людей, хоча би добрим словом. Друзі, бережіть себе, і нехай береже вас Бог. Слава Україні! Слава тим, хто її боронить, і вічна слава тим, хто віддав за неї життя.